Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Франція в межах військової допомоги передасть Україні свої винищувачі «Міраж-2005». Про це нещодавно повідомив президент Франції. Як він зазначив, ми розпочинаємо нову програму співробітництва та оголосили про постачання винищувачів серії «Міраж-2005», які дозволять Україні захищати свою землю та повітряний простір. Французький президент додав, що Франція розпочинає програму підготовки льотчиків. Для підготовки керування «Міраж-2005» Франція організувала шестимісячні курси підготовки льотчиків. Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакету військової допомоги для України вартістю 225 мільйонів доларів. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Україна отримає ракети для зенітно-ракетних комплексів «Ховк», переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та боєприпаси і гранати для стрілецької зброї. Також Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові бронетранспортери М113, гаубиці калібру 155 мм, артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм та мінометні міни. Крім цього, Україна отримає додаткові високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», протитанкові ракети ТОУ, протитанкові комплекси «Джавеліни», протитанкові гранатомети АТ-4 та різне обладнання. Нідерланди приєдналися до ініціативи Данії та Швеції з закупівлі для України бойових машин піхоти CV-90. Про це нещодавно повідомило нідерландське видання. Повідомляється, що уряд Нідерландів виділив на реалізацію проекту приблизно 400 мільйонів євро. Значна частина бойових машин, а саме 180, будуть будуватися на нідерландських виробничих потужностях. Українські військові поважають CV-90 за швидкість, надійність, міцність броні, безпеку та зручність екіпажу, влучність та потужність гармати. Бригада Національної поліції України «Лють» отримала американський бронетранспортер М113. Про це повідомляє офіційна сторінка української компанії. Бронетранспортери стануть надійною робочою машиною. Завдяки потужному бронюванню М113 екіпаж та десант матимуть перевагу на полі бою, оскільки балістичний захист зможе вберегти від куль калібру 7,62 та 12,7 мм. Бронетранспортер оснащений кулеметом Браунінг калібру 12,7 мм. Німецька компанія отримала контракт на постачання систем захисту для українських гелікоптерів. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті компанії. Вартість оцінюється у двозначному мільйонному числі.
Компонентами системи є датчик виявлення пуску ракет, блок управління і відображення і система активного попередження, яка визначає відстань і швидкість виявлених ракет і усуває хибні тривоги. Європейський оборонний конгломерат 7 червня у Парижі офіційно оформив створення дочірньої компанії в Україні, яка буде виробляти військову техніку та боєприпаси. У Франції було підписано два листи про наміри співпраці. Перший – про створення сервісного центру з обслуговування самохідних артилерійських установок «Цезара», другий – про 3D-друк запасних частин. Крім того, повідомляється про оформлення контракту на передачу Україні ліцензії на виробництво артилерійських снарядів калібру 155 мм. Уряд Японії передав партію зі 101 транспортного засобу для потреб Сил оборони України. Про це повідомляє посольство Японії в Україні. Транспортні засоби прибули до Польщі 5 червня, а потім були передані Україні. Нагадаємо, що цю передачу анонсували ще у 2023 році. На опублікованих фотографіях можна побачити армійські позашляховики Toyota, Mitsubishi та гусеничні інженерні машини. Державна газова компанія за 5 місяців 2024 року запустила 36 нових свердловин, 11 із них за добу дають понад 100 тисяч кубометрів газу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Як зазначив директор компанії, наш видобуток газу за перші 5 місяців 2024 року зріс на 10% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це результат кропітної роботи українських фахівців. Укрзалізниця на власних потужностях завершила модернізацію чергового електропотяга. Це вже п'ятий електропотяг, відремонтований від початку року. Під час модернізації потяга замінили сидіння, встановили світлодіодне освітлення, змонтували нові перегородки салону та капітально відремонтували електродвигуни. Також потяг облаштували місцями для зручного перевезення велосипедів та місцями для людей з інвалідністю та пасажирів з дітьми. За травень через Дію було зареєстровано рекордні понад 770 підприємств. Про це повідомляє Дія. Як зазначається, український бізнес продовжує встановлювати рекорди. Ви вражаєте та надихаєте. За травень 2024 року український автопарк поповнили 4113 автотранспортних засобів на акумуляторних джерелах живлення. Про це повідомляє Укравтопром. Відносно травня минулого року попит на електромобілі зріс на 68%.
До топ-3 найпопулярніших електрокарів в Україні увійшли Nissan Leaf, Tesla Model 3 та Volkswagen ID.4. Усього з початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли понад 20 200 машин на акумуляторних джерелах живлення. У Парижі між урядом Франції та України була підписана грантова угода про залучення 200 мільйонів євро на відновлення та реконструкцію критичної інфраструктури, з них 60 мільйонів будуть спрямовані на відновлення енергетики. Як повідомила прес-служба Міністерства економіки України, згідно з умовами підписаної угоди, 200 мільйонів євро призначені для тих підприємств, які інвестуватимуть у критичну інфраструктуру для відбудови України. Україна та Міжнародний валютний фонд на рівні персоналу домовилися про четвертий перегляд програми механізму розширення фінансування, що відкриває шлях для України до отримання чергового траншу 2 мільярда 200 мільйонів доларів. Україна виконала всі кількісні критерії та структурні маяки до четвертого перегляду. Після затвердження виконавчою радою МВФ, що має відбутись найближчим часом, Україна отримає 2 мільярда 200 мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.